І я там зразу сказав про исключення із правил. Тобто це віддалені регіони. І да, туди можна додати, блядь, що немає потрібної категорії. Така сама ситуація може бути з дитячим. Але як тобі пояснити? Ти думаєш, тобто ти, блядь, в натурі думаєш, що на Позняках не було машини бізнес-класа? Просто, блядь, бізнесмени нормальні. Вони собі, блядь, в'їбали е, філь- фільтр, розумієш? І все. І їм на фільтр це замовлення не проходить. Но я не повірю в то, що при тій кількості, блядь, машин бізнес-класу, яка існує, просто ніхто на кнопці не стояв і нікому не підійшло воно на фільтр. А може й навіть від цього хтось відказався. Якщо тобі, блядь, зручніше вірити, що на Позняках, на яких, блядь, на два кілометри завжди знаходиться ху- хуєльярд машин, ти був єдинственною тачкою бізнес-класу в обичне время, ну, хай буде так, я, я ж не буду з тобою спорити, типа, поняв? Ну тобто, то, про що говориш ти і я, це не доказуємо, розумієш? Це не доказуємо. Но не випадає спочатку замовлення в ефір. Спочатку кнопка, потім фільтр. Якщо не, ніхто не стоїть на кнопці, нікому не підходить на фільтра, ефір. Або якщо хтось вже попередньо відмовився.